Чи буде Україна членом НАТО, Північно-Атлантичного альянсу? Ось яке питання, і я сьогодні дам на нього відповідь. Уважно слухаємо і дивимось. Отже, НАТО, Північно-Атлантичний альянс – це такий блок військово-політичний країн Західного світу, відповідно північноамериканського континенту і європейського континенту, який покликаний створити коаліцію для оборонних цілей. Відповідно, відразу слід зафіксувати, НАТО як альянс, на моє глибоке переконання, створювався не для того, щоб воювати, а для того, щоб не воювати. Ще раз, НАТО створювався для того, щоб не воювати і всіх відлякувати своїм виглядом, своїм загрозливим масштабом величезної кількості країн обабіч Атлантичного океану, Північна Америка і Західна Європа. Відповідно, про те, чи може бути Україна членом цього альянсу. Знову ж таки, ця тема активізувалася, коли президент Зеленський озвучив план перемоги, і першим пунктом плану перемоги було запрошення України в НАТО. Україна давно декларує бажання бути членом в НАТО ще за часів Кучми, потім часів Ющенка, Порошенка, ну і, звісно, за часів Зеленського. І це було озвучено як ключовий, ну, один з важливих пунктів перемоги, бо Україна потребує того, щоб брати участь в системах колективної безпеки. Я думаю, що ви вже відчуваєте іронічний мій настрій щодо НАТО, але тут слід все ж таки відзначити, що наявність колективних механізмів безпеки все ж таки краще, ніж їх немає. Тобто було б добре, щоб Україна була в структурі колективної безпеки. Ми не є зараз в такій структурі. Нам колись збрехали в дев'яносто четвертому році під час відмови від ядерної зброї, під час укладання Будапештського меморандуму, що ми будемо мати гарантію безпеки, нам збрехали, як і багато інших разів. Тому ми в жодному, в жодній системі колективної безпеки, реальної колективної безпеки, на де-факто насправді зараз не перебуваємо. Тому, звісно, було б добре, щоб ми були членами Альянсу, але все ж таки поговоримо про те, наскільки це реально. Отже, президент Зеленський озвучив, став ще одним президентом, який декларує таке бажання. Особливо воно стало актуальним під час повномасштабного вторгнення і великої війни, і російської збройної агресії, під час якої ми зараз проживаємо. Отже, шістнадцятого жовтня у Верховній Раді Зеленський ще раз про це сказав, а сімнадцятого жовтня він у Європ... в Брюсселі був на зустрічі Європейської комісії і серед, перед, перед європейськими лідерами знову це повторив, але він ще сказав, ну, певною мірою таку скандальну фразу, згадав про ядерну зброю. І він сказав про те, що у нього була розмова з Трампом десь колись, невідомо де і невідомо коли. І президент Зеленський згадував свою розмову Трамп, з Трампом і сказав лідерам Європейського Союзу, що от у мене була розмова з Трампом, і я Трампу сказав, що ну, тут варіанта два для України: або членство в НАТО, або відновлення ядерного потенціалу. Але ми обираємо членство в НАТО. Тобто президент Зеленський не говорив про те, що Україна буде відновлювати ядерний потенціал, як багато хто інтерпретував ці слова. Він просто сказав, що ви ж розумієте, ми не заспокоїмося, поки у нас не буде якогось механізму забезпечення нашої стратегічної безпеки, не лише тут і зараз, але і на майбутнє. І станом на зараз, принаймні, з тієї ситуації в світі, яка зараз складається, складається враження, що є лише два таких механізми. Це або відновлювати ядерну зброю, яку ми віддали, але Зеленський говорить, ні, ми не плануємо цього робити. Наступного дня Офіс президента ще раз це сказав, що Україна не планує відновлювати ядерну зброю. Навіщо він це сказав, але то таке, мабуть, це правильно. Треба всім казати, що ми не плануємо відновлювати ядерну зброю. Ось, а, а відповідно, наш вибір – це НАТО, говорить Зеленський. Я хочу сказати, що це правильна позиція. Ми на цьому наполягаємо і наголошуємо. Ну, не говорити ж, що ми відновлюємо ядерну зброю, бо, по-перше, це достатньо складний технологічний процес, а після цього нас остаточно зненавидить весь світ. Хоча я сподіваюся, що українські фізики вже над чимось там цікавим працюють. Але, звісно, навіщо всім про це знати, а тим більше говорити. Отже, якщо говорити про тепер, хочу дещо нагадати. Я хочу нагадати, що коли почалася повномасштабна війна на початку двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, і в березні відбувся черговий саміт НАТО, в березні двадцять другого року. Ну, по-перше, хочу нагадати, що саме за бажання України бути в НАТО, це одна, це не єдина, можливо, не головна, але це одна з причин. Ми, до речі, в Україні в дев'ятнадцятому році в Конституції своїй, ну це, на мою думку, була абсолютно дурня, коли в Конституції України зафіксували членство в НАТО і в Є С як стратегічна мета української держави. Це прям вписали в Конституцію без референдуму, без того, щоб запитати націю. Ну окей, вписали, але в підсумку потім, як ми вже зараз бачимо, саме фіксація НАТО в Конституції стала однією з формальних причин нападу на Росію на Україну.
Він би і без цього швидше за все напав, Путін. Бо в чотирнадцятому році Крим віджали, коли у нас ще НАТО в Конституції не було, просто скориставшись нашою слабкістю після євромайданівських подій. Але зараз це все рівно використали як привід, щоб напасти, бо, бачите, у них там в Конституції НАТО, а відповідно нам їх треба вбити і відбити у них бажання бути членами Альянсу. Отже, Україна, якщо так бути формальним дуже, зараз страждає і вмирає, в тому числі українські люди, через бажання, зафіксоване в Конституції нашій, бути в НАТО. Отакий парадокс. Тобто Україна страждає і е, стікає кров'ю через бажання бути в НАТО, а НАТО прямим текстом нам говорить, що ні, ви там не будете. І тому, звісно, президент Зеленський, він ну, частково змушений загострювати і казати, що у нас два варіанти: або ядерна зброя, чого ми не хочемо, типу каже президент, або все ж таки давайте беріть Україну в НАТО, бо інакше бути не може. Бо ми ж не заспокоїмось, поки не отримаємо якусь надійну систему безпеки, в якій ми беремо участь, якоїсь міжнародної гарантії. В цьому контексті, шановні друзі, я хотів би нагадати події березня, я вже почав про це говорити, події березня дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення. До речі, в описі під цим відео я дам посилання на корисні матеріали або відео, які я цитую, в тому числі відео слів Зеленського в Брюсселі про ядерку і про НАТО. Але в березні дві тисячі двадцять другого року, коли вже в Україні дев'ять днів, ну, та, вісім чи дев'ять днів йшла велика війна, коли вже просто стікало все кров'ю і під Києвом стояли російські війська, я хочу нагадати, тоді відбувся саміт НАТО. Ганебний. Тобто в Європі почалася найбільша війна в Європі після Другої світової війни, і відбувся саміт НАТО, на якому нічого не було вирішено взагалі щодо того, щоб приборкати російську агресію. Тоді президент Зеленський записав своє відеозвернення. Ми ж пам'ятаємо, що з початку війни президент Зеленський щовечора озвучує відеопослання. Я хочу процитувати відеозвернення Зеленського від четвертого березня дві тисячі двадцять другого року після саміту НАТО. Сьогодні, цитата. «Сьогодні відбувся саміт НАТО. Слабкий саміт, розгублений саміт. Саміт, на якому видно, що не всі вважають боротьбу за свободу Європи метою номер один». Ну і далі. Всі розвідки країн НАТО, ну, президент Зеленський так загострює, чудово знають плани ворога. Вони також підтвердили, що Росія хоче продовжувати наступ. Як можна? Дев'ять днів ми бачимо жорстку війну, руйнують наші міста, обстрілюють наших людей, наших дітей, житлові квартали, церкви, школи, знищують все, що забезпечує нормальне життя і е, людське життя.
І знаючи, що нові удари неминучі, НАТО свідомо ухвалило рішення не закривати небо над Україною. Ну, тоді було питання, щоб НАТО допомагало збивати ракети або російську авіацію над українською територією. НАТО відмовилось це робити. Бо я нагадую, НАТО було створено не для того, щоб воювати, а для того, щоб не воювати. НАТО – один з найбільш парадоксальних військово-політичних утворень двадцятого століття, який продовжує існувати в двадцять першому столітті. Отже, НАТО ідеально і досконало справляється зі своєю функцією і своєю стратегічною ціллю ніколи не воювати. І вони продовжують дотримуватися цього принципу. Продовжуючи цитату Зеленського четвертого березня двадцять другого року. «Усі люди, які загинуть від цього дня, загинуть також через вас», говорить Зеленський, звертаючись до НАТО. Через вашу слабкість, через вашу роз'єднаність, я продовжую цитувати, усе, на що спромігся Альянс на сьогодні, це провести через систему своїх закупок п'ятдесят тонн диспалива для України. Це, це просто це знущання. Вже тривала найбільша війна в Європі, а НАТО, найбільше, що вони змогли зробити для України тоді на початку, це дати п'ятдесят тонн там, диспалива для України. Зеленський продовжує, це, мабуть, вони дали б диспаливо для того, щоб ми могли спалити Будапештський меморандум, щоб краще горіло. Але він для нас вже загорів на вогні російських військ. Хіба такого НАТО ми хотіли? Хіба такий альянс ви будували? Кінець цитати. Отже, тоді, четвертого березня, в ситуації катастрофічній абсолютній і емоційно загостреній, президент Зеленський сказав все, що думає сам, і, чесно кажучи, все, що думає значна частина українського народу і української нації. Звісно, потім президент пом'якшував свою риторику, пом'якшував свої претензії, хоча в двадцять третьому році знову ж таки була достатньо різка заява, бо Україна, НАТО знову на своєму черговому саміті відмовилася озвучувати запрошення до України. Але все рівно нинішні заяви президента вже трошки м'якіші, але відчувається оця тональність, яку тоді болючу в березні двадцять другого року була озвучена, вона все рівно зберігається. Ми все рівно бачимо, що за ці два роки, да, країни НАТО трошки більше індивідуально і персонально почали допомагати Україні, трошки більше, ніж п'ятдесят тонн диспалива цього ганебного кроку дріб'язкового, трошки більше стали допомагати, але не тому, що дуже хочуть, а тому, що вимушена ситуація, тому що Україна своєю, своїм подвигом, звитягою і героїзмом, український народ і українські сили оборони дали зрозуміти, що здаватися нація не планує, і державний суверенітет ми плануємо захистити і зберегти. Ну і щоб там країни НАТО геть не втратили своє обличчя перед своїми власними народами, вони вирішили щось там трошки допомагати, бо вже вимушені були це робити. Хоча на початку, схоже на те, вже всі там на Заході змирилися, що відбудеться капітуля-, капітуляція українського уряду і української держави. Але не сталося. Довелося потрохи починати допомагати, але і донині Передусім дві країни, ну, найпотужніші країни НАТО, це Сполучені Штати і в Америці, і в Німеччина в Європі. Вони прямим текстом говорять, що НАТО Україну бачити в своїх лавах не хоче і не буде. От так, так і заявляють. І тому президент Зеленський вже зараз говорить, а щось там з ядеркою? Можливо, давайте ми будемо пам'ятати, що ми все ж таки відмовилися від цієї зброї для того, щоб мати стратегічну безпеку. Але нам збрехали. Отже, що цікаво ще розуміти про НАТО. НАТО тримається, є привабливим для своїх членів, тому що там є оця там, славнозвісна п'ята стаття про гарантії безпеки у разі нападу на одного з членів НАТО, відповідно, всі інші члени, члени НАТО мають включатися в оборону і захист цієї однієї країни. Слід зазначити, що за всі роки існування НАТО, скільки там понад сімдесят років, там сімдесят п'ять, здається, насправді ця стаття статуту ніколи на, на практиці не була застосована. Тобто, фактично, ця система колективної безпеки існує, ґрунтується на вірі в НАТО. Тобто ніхто цього ніколи не перевіряв. А як буде діяти НАТО, коли хтось нападе на НАТО? Хоча, по правді кажучи, ми вже перевіряли, коли неодноразово залітали російські ракети і дрони на територію країн НАТО, зокрема Румунія і Польща. І при цьому НАТО не зробило нічого для того, щоб на це хоча б збити, хоча б збити це на своїй території, не кажучи вже про те, щоб дати рішучу відповідь військову російському агресору, який порушив повітряний простір країн НАТО. Тому, чесно кажучи, ми вже перевірили, що відбувається, коли відбуваються військові прецеденти, назвемо це так, на території країн НАТО, а НАТО нічого не робить. Тобто вони все роблять для того, щоб зробити вигляд, що нічого страшного не сталося. Коротше, ніколи ще не був перевірений механізм, за яким НАТО захищало б свого члена, який став жертвою зовнішньої військової агресії. Хоча ми вже зараз бачимо, що зараз навіть ці прецеденти, які відбуваються, НАТО насправді ніяк не реагує. Тому це такий парадокс цього механізму, парадокс цієї системи Північно-Атлантичного альянсу. Ще раз я кажу, я хочу ще раз уточнити. Краще станом на зараз, в світі, в якому ми живемо, краще, щоб НАТО було, ніж щоб його не було, безсумнівно. Бо інакше там авторитарні, неадекватні м'ясоїдські режими абсолютно злетять з усіх катушок і гальмів. Але ми не можемо не помітити того, що НАТО – це великою мірою міф, і його міфо, міфо, міфічність починає, на жаль, це дуже небезпечно, бути помітною для авторитарних режимів.
Ну, що говорити, якщо донедавна колишній генсек НАТО Столтенберг прямим текстом сказав, що НАТО не здатне виробляти необхідну кількість в необхідні терміни боєприпасів для свого захисту. Ну, по-перше, я в шоці, що це публічно сказали, це типу натяк, типу Росії повідомили, Китаю повідомили, да, Північній Кореї повідомили, що ми не здатні виробляти. Ми всі знали, що НАТО не здатне виробляти, але генсек колишній вирішив про це ще й публічно сказати. Тобто НАТО не справляється, країни НАТО не справляються, вони живуть і навіть їхні не справляються у виробничих своїх потужностях, не справляються в своєму військовому досвіді і не справляються в тому, щоб елементарно давати рішучу відповідь на ті випадки, коли відбуваються ракетні, скажімо так, входження російських ракет на територію країн НАТО. Проблемна історія, ганебна історія. Ми вимушені вірити в НАТО не тому, що це, скажімо так, гарантія безпеки, а тому, що просто нічого кращого не придумано в світі зараз. Тому і Україна вимушена сьогодні благати прийняти нас в НАТО, при тому, що українська армія сьогодні є найдосвідченішою армією, мабуть, в Європі, в західному світі. Не, на жаль, не найбільш озброєною, але найдосвідченішою. І сьогодні, навпаки, Україна посилила НАТО, бо там інших армій в НАТО немає, які б мали б такий героїчний бойовий досвід. Але НАТО продовжує е- відштовхувати українську ініціативу і українське бажання. Е- мені так здається, що у головної країни НАТО США, часів адміністрації демократів, принаймні Байдена, є чітка домовленість або озвучені чіткі гарантії Росії, що Україна в НАТО не буде. Це моє припущення, але воно щоразу підсилюється, коли черговий раз представники байденівської адміністрації про це чітко і публічно заявляють, що ми не бачимо України в НАТО ані зараз, ані в майбутньому, і вони цього навіть не приховують. Позиція адміністрації демократів Байдена щодо членства України в НАТО цілковито на сто відсотків співпадає з позицією Путіна і Кремля. Співпадіння? Не думаю. Проаналізуйте реальні заяви, проаналізуйте реальні дії. Вдавати, що максимально підтримуємо Україну, але все робити для того, щоб ця війна, війна перетворилася на болото, в якому українці будуть гинути і гинути роками і десятиліттями. Звісно, послаблюючи частково Росію, але і ставлячи себе на межу існування, як як нації, як народу і як країни. Ось такими є мої роздуми про НАТО, тому, повертаючись до тези про або НАТО, або ядерка, і що Україна не хоче ядерної зброї, ми маємо розуміти, що станом на зараз немає, не бачимо ми світла в кінці тунелю, що Україну в НАТО не просто приймуть в члени, а хоча б запросять. Тому, можливо, українським фізикам таки варто почати працювати. Або вони вже це, можливо, і почали. Поширте це відео. Ця інформація має значення для підвищення нашої обізнаності, компетентності і для розуміння того, що покладати надію, надію на міжнародні сили, на людей, на обіцянки аморальних політиків, чиновників. Кожен з них в іноземних країнах піклується про своє одне місце і про свої національні інтереси. Україна має припинити покладатися на інших, а вибудовувати сильну політику у взаємодії з міжнародними партнерами на взаємовигідних, передусім вигідних для України умовах, не вірячи на слова, а звертаючи увагу на реальні дії і реальні кроки. Поширте це відео. В описі під відео також корисні посилання. Які є ваші думки, запитання, коментарі, пишіть в коментарях, і в наступних відео я буду старатися на найбільш актуальні запитання відповідати. Дякую за увагу.